Доброго дня, глядачі каналу. От вже у нас третій день падає дощ. Мокро, сиро і противно. Але ще й на додаток всього передають приморозки. Чого саме більше не люблю весною, це приморозки, коли все цвіте і починають вертатися обратні морози. Будемо якось спасати цю полуницю. Оця, що не накрита, то вона не так її шкода, хоча вона вже і цвіте, бо ми її все одно мали на розсаду. Так що десь пропаде яка ягода, то нічого страшного в тому нема. А ота, яка вже накрита і цвіте, оту дійсно шкода. Тако покажу. Ось, яка цвіте. Місцями вже навіть позав'язувалися ягоди. О, бачите, оцю дійсно шкода, що вона пропаде. О, дивіться, які навіть є ягідки. Ось так. Оцю дійсно, що шкода. Так що будемо якось рятуватися. У нас є одне велике агроволокно, яке, скажімо, не вистачає на всю нашу цю ділянку, щоб навіть під цим накрити. Хватає тільки так оцих рядки, які 10 рядків, які під плівкою 6, ну, з того кінця сюди до цього рядка, отако до цього рядка хватає агроволокна, решта його не буде. Так що будемо <clears throat> ставити свічечки в тунелі. От придбала сьогодні от такі свічечки. Ароматичні чи не ароматичні, от такі свічечки. Буду ставити їх в тунель. Ось такого на камінчик, тому що вони теж нагріваються, щоб не поплавило плівку. Шкода труда. Ось так. Будемо тако.
Ось так. Зараз на градуснику у нас скільки? У нас на градуснику показує майже 5 градусів. Оце я підпалила свічечку, хочу побачити, скільки часу вона горить і яку температуру нажене <clears throat> під агроволокном, яке не буде накрите на цей. І будемо слідкувати за погодою. Буду вночі вставати, дивитися, яка буде температура, яка буде погода. І будемо накривати, будемо рятувати врожай. В садку буду розпалювати вогнища, щоб хоч трішки зберегти той врожай, який має бути. Так що ось так. Ось так будемо спасати полуничку, то буду ставити на всіх грядках. І будемо наблюдати, як воно буде гріти. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.